Що, тепер ці треба варити. Так, ось вже пішло, поварили. Вже красить будемо по місту. Не хотіли красити, а потім ще перекрасувати, то вже заодно пробили чи приварили так. Коротше, це ми вже зробили раз, два, три, чотири вже зробили плоскості. Повністю чотири зробили, вже закончили. Ось калітку зняли. Теж вже на місто калітки повністю переробили. Остався ще один воно бетонний. Тут він, бачите, видно, йдуть всі металічні, один ось бетонний стовпчик, сімерочка. Це тут був перший забор. <laughs> Потім додавалося і зараз воно ще додавали. Ну, коротше, оце був забор тут. Ну, осталося з цієї сторони буду чуть-чуть, ну, скоби воно робити і теж ставити. Зараз з тої сторони воно докінчуємо вже. Це тільки якби перший і останній. А потім ще будемо на ці ж ось все ціплять. Ну, тобто роботи ще на пару днів, мабуть. Сітку я вже зняв. Сітка в мене ось лежить тут. Калітка, <laughs> аж вон тут, той рулон там. Ну, потихеньку будемо двигатися. Бо вже треба ось парничок сюди ставити, а в мене ще сітки не обгорожено. Ну, сьогодні вже точно обгородимо, бо я вже ось і приніс доварювати сюди, де будуть профлисти закручені. Тут оце будуть профлисти стоять. То вже ось на профлисти. Так що якось так, потихеньку движемося. Так, ще один для вас лайфхак, як покрасить швидко. Ну, ось бачите, такі ось мені скоби треба покрасити на стовпчики. От як проще, як ото кісточкою мазюкаться, то проще так от їх пласкогубцями. Ну, бачите, такі вони. І ось раз.
І сюди. Быстро і скоро. Воно уронили, підняли, хай стікає. Опять уронили. Ось зараза, бачите, як воно погано одною рукою і знімати, і це все робить. Ну, коротше, все, стекло і сюди. То, що воно там ті три капки капне, ну ви щоточкою його замучитесь красить. Оце такі вещи малі. Ну, я маю в виду, там планки, це таке, ну, дріб'язок. Понятно, що таку ось не всунеш же ж. <laughs> А така мілочовка, щоб не тратить багато времени, то проще пожертвувати 50 грам краски, що воно там накапає. Та й не накапає воно там ті 50 грам, ради Бога, откуда тут вона візьметься. Ну зато ось 3 секунди та й готове. Ну дивіться. І руки чисті. А пласкубчики такі. Взяв, помив быстро. Кінчики та й усе. Ну от я вже й закончив. А щіточкою скільки б мені треба було це мазюкатися. І руки б вимазав би, і сам би вимазався з ніг до голови. А так ось все, последній. Ось, раз, дивіться. Быстро і скоро. Обтекло. О, і повісили. Все, дивіться. А, красота. І покрасено, наче як автомобіль. <laughs> Так що якось так. Так само і ці можна ось. Ну, я їх красив полосою длинною, да, щіточкою. Ну, можна так само в цю длину кидаєш та і все. Ну, оце якось так. Всіх вітаю. 4 квітня. Значить, з утра посадив ось. Дивіться. Яка міндаль. Ех, пішов, які листи красиві. Посадив його, все тут. Все як годиться, по книжці. Посадив міндаль і посадив. Короче, за теплицею це не видно вам, обходю теплицю. Так, ось у мене ще ряд появився, бачите, по бірках. Це абрикоска Кіота. І ще два, короче, персик і нектарин. Ось. Так, і ось дивлюся, почала, бачите, процентів так 20, 20, ну може 25 розцвіла абрикоса, почала, да, ця. І воно та дальня також уже процентів так Ну, теж процентів 25 десь от утром пошти геть еле-еле так цей. То жду вечора. Зараз 6 годин поки. Ну, вже якби трошки вітер утихне. І заколотю, короче, оброблю сігнумом. Возьму 10 грам на 10 літрів води сігнума і 2 мілілітра дам каліпсо на 10 літрів. Та й бризну ці дві абрикоси, одну і другу. Більше в мене цвіту немає поки. Зараз ось пройдуся до балки. Туди там я посадив кизил. Зараз гляну на кизил і гляну на войлочні вишні. От. Як там войлочна вишня? Дума вона там цвісти чи не думає, поки ось йду, то я вам зараз скажу за форми, за ті, які розігруються. Значить, водолій я узнавав, це Гусаковський Олексій вивів цю форму. Я не знаю, це якби селекціонер чи любитель. Ну, коротше, це його форма. Гусаковський Олексій. У родительська, ну, батьківська пара там іде Атос на ландиш, коротше. Слатіно це ну, як, посілок чи городського типу, чи я не знаю, чи просто якийсь, це в Харківській області є цей, так в честь того посілка та й назвали Слатіно. А вивів Валерій Івахненко його. Так, ось мій кизильчик, дивіться. Красота, да? Яка краса. Деревце таке красиве, блін. <laughs> Хочеться тільки дивитися і дивитися. Що ще один. Це в мене Миколка. А це Володимировський. І оце ось у мене Лук'янівський. Так, дивлюся, войлочна вишня, ще не цвіте. Ну вже ось, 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 ви подивіться, вже такі прямо, ви бачите? Ну, на всякий случай прийду сюди, бризну. Ой, а ця взагалі, дивіться, який красивий розовий бутон. Гляньте, оце краса, йо-моє. Люблю я таке. Оце я його. Ну, у мене ж іще тут є. Ну, вони маленькі, правда.
Ну, бачите, ось ще є маленька. А теж буде цвісти, воно викидає там <laughs> малесенькі такі. І ось ще дві. Ну, коротше, почали полуницю ми, дивіться, вже тут вона вже чиста, без бур'янів. <laughs> Бачите? Ось. О. Коротше, почали вже в порядок приводити. Воно тільки кучки ще не повиносили, ну, повиносимо. Оце такі діла. Да, ну, кизил, конечно, да. <laughs> Краса. Так, ну і тепер саме головне, буду хвастатися. Дивіться. Бачите? <laughs> Нове. Воно де був забор, воно кущ посаджений. Останній ось. Це красава тут росте. Тут ось була на цьому стовпчику калітка. Ось от калітки тільки осталися, бачите, <laughs> дирочки. Завіси зняли. Вже тут ось приварені всі. Бачите, все приварено, тільки ще не покрашено. Ну, покраситься в мене вже дівки будуть. Я їх орендую, загоню сюди. Забагато морожена, і вони повикрасюють мені. Оце все діло. Забор уже повністю стоїть. Дивіться. І калітка вже, все як положено. Єдине, що не хватило, ось, блін, 20 сантиметрів. Бачите? Ну нічого, то я поїду докуплю, просто листок. Все одно мені там у друге місто треба там. То якраз полосочку сюди виріжу. А тут уже все. Дивіться, все, забор повністю стоїть. І оце, ось оцей новий ряд. Тут, коротше, забор уже так зроблений із ще на один ряд. Коротше, помимо цього, що тут у землі, то ще тут можна буде один ряд досадити. Ну, тобто все тут закінчено, осталося тільки вже на бетонні стовби вішать V-образні, ну, букву В, скажімо так. Це за арматуру вже все воно готове, тільки осталося варити. Ну, вже за сьогодні ми наробилися так, що вже не до нього вже. Головне, що стартові є, перві і останні є, а ці вже швидко піде все діло нацепить. Та й можна буде вже вішати лозу ложить. Я не сказав ще, бачите, за дві форми сказав за слатяний водолій, не сказав за червону калину. Червона калина — це чистий кишмиш американської селекції. Клас безнасінневості перший, навіть без рудиментів, заявлений як ранній. От, дозріває він разом з Велесом. Ну, десь так, на період Велеса.
Так що будемо надіятися, що так воно і буде, те, що заявлено. Бо ще хто питав, де взяти, я писав там, комусь відповідав, що, ну, можна в зелені у солодких гронах, може, ще в кого є, я не знаю, в солодких гронах должно бути. Ну, там я вчора дивився, інтересувався, там ціна чубука 4 вічка 1500 гривень. О, так що, якщо кого це устраює така ціна, то можете. Так що у нас круті подарки. Да, скажіть мені ще, будь ласка, напишіть точніше. Бо мені там писали в коменті, я якось, ну, не хочеться мені правила міняти вже, знаєте, як на ходу. Хоча все одно до розіграша ще далеченько, люди там писали, може зробити три, ну, по одному черенку розіграти, а тільки ж, ну, щоб три учасника, три переможця, щоб були, та по одному черенку. Ну, наприклад, можна там перше місце буде, допустим, червона калина, так як це самий черенок дорогий і якби новий. А на друге місце взяти там водолій, на третє місце Слатіно. Якщо ви погоджуєтесь так, напишіть, я почитаю ваші коментарі. Якщо ви так погоджуєтеся, то я так і зроблю. Якщо не буде, ну, даєте, не даєте цієї згоди, значить буде три одному. Тобто один переможець, три черенка піде в одні руки. Так що від вас зависить. Ви пишіть, я все одно всі ваші коменти, я ставлю сердечка, все, де конкретно питання є, я на нього відповідаю. Так що без обид, я просто не вспіваю за всім. Ну, бачите самі, скільки роботи, скільки ще всього. Я повністю вечором я всі коментарі перечитую. Так що ви не думайте, що я там ігнорю чи що. Я все перечитаю. Скажете ви, три, буде три. Скажете ні, хай буде так, як я й сказав. Тобто три черенка в одні руки, ну хай буде так. Ну, люди, не знаю. Написали, кажуть, що вроде би це сильно одному буде сильно <laughs> жирно. Ну, не знаю. Це вам рішать. Рішите так, то хай буде так. Мені все рівно, мені його все одно треба буде вислати. А кому, чи трьом, чи одному, мені без різниці. Так що якось так. На цьому буду завершувати це відео. Сьогоднішній фронт роботи я вам показав, що я зробив. Я прямо щасливий, що й дерева посадив, і забор зробили, якби почали шпалери вже, воно так, готовність, можна сказати, 50%, вже ерунда тут осталася. От. Ну, якось так, сьогодні день пройшов.
Зараз буду, я ж кажу, вітер просто немає як мені обробити, буду обробляти. За обробіток я вам сказав, сігнумом буду, сігном 10 грам на 10 літрів і каліпсо 2 мл на 10 літрів. У мене всього дві деревини, я оброблю. Ну і два кущика там ви самі бачили, піду й туди бризну на всяк случай, лишнім не буде, на войлочну вишню. Бо той год вона теж від моніліоза там згоріла вся, нічого не було. Так що якось так. На цьому будемо прощатися. Всім дякую, що додивилися, що дивитесь мене, що пишете мені. Я от стараюся якби. Я просто показую, що я роблю, що я живу. Нікого не собираюся учити, може, я щось і неправильно роблю. Кожен для себе вирішить, щось підчеркне, може, щось, ну, щось бачите неправильно, пишіть, що неправильно я роблю, чи ще щось там. Ну, коротше, як умію, так і роблю. Це село. Раніше я казав, що тут робота ніколи не закінчиться, можна 10 відео в день випускати, якщо одним відео займатися. <laughs> Так що в мене робота, воно ще і маліни, і клубніки, і всього там ой-ой-ой-ой-ой. Начать та кончить. Все, вже я втомив вас. <laughs> До наступних відео. Дякую, до побачення.